Прем'єра.
Як я можу лишитись після того, що я наробила? Але ж ти повернулась на вірний шлях.
Гра завершилась, зрозуміло?
Втечі. Прем'єра. З понеділка по четвер о двадцятій тридцять на один плюс один Україна. Національна прем'єра. Проєкт про хоробрі серця, які не дали ворогу зламати українські крила. Хоробрі серця.
Даша, ти лисий.
Прем'єра. Скоро на один плюс один Україна.
Шукаєш ефективний засіб від болю в горлі? Септифрил Дарниця. Антисептик широкого спектру дії для вашого горла. Лікування і нічого зайвого.
Коліно схопило невчасно.
То візьми Фламідез гель. Фламідез гель містить три ефективні компоненти, що діють разом. Я сам підніму. Коли мені хапає спину, я беру Фламідез гель.
Три проблеми вирішує один Фламідез гель. Від болю, від набряку, від запалення.
Фламідез гель. Потрійна дія проти болю в спині та суглобах.
Де-де.
Д, Д.
Де-де?
Коли тіло шукає джерело вітаміну Д, потрібен Олідотрим. Олідотрим – підтримка всього організму.
Неймовірні історії кохання. Запеклий дух українців у боротьбі добра зі злом. Нові українські ексклюзиви на Київстар ТБ. Дивись вдома і будь де. Завантажуйте у маркетах.
Прийшла зі школи, почала кашляти. Пишуть, вже всі діти кашляють.
Пиши в групу. Від кашлю Пектолван Плющ.
Пектолван Плющ.
Від кашлю Пектолван Плющ.
Ось Пектолван Плющ.
Нам від кашлю Пектолван Плющ.
Mm, тому що смакує, тому що допомагає, тому що український. Нам від кашлю допомагає Пектолван Плющ.
Пектолван Плющ допомагає діткам від кашлю.
Від Фармак.
Через дратівливість і стрес сім'я може опинитись над прірвою у стосунках. Поповнюємо рівень магнію. Магнікум. Гармонія сімейних стосунків. Коли в кишечнику негаразди, їх одразу видно на вашому обличчі. Лактофільтрум. Приберіть з обличчя усе зайве. Лактофільтрум. Красива шкіра без фільтрів.
Розболілося горло, першіння і відчуття сухості. Схоже, що інфекція забирає твою енергію. Полегшення приносить Фіорда – це спеціальна комбінація натуральних складників, у тому числі
Фіорда.
Ісландський.
Їхня сила сконцентрована у великій желейній пастилці. Завдяки цьому Фіорда заспокоює відчуття болю, зволожує і захищає слизову, повертає комфорт. Фіорда огортає, горло захищає. Новинка Фіорда Вокаль з гіалуроновою кислотою. Фіорда спрей з одного року. Життя кидає нам виклики раз за разом, і я завжди готовий приймати їх. Якщо лупа повертатиметься знов, новий Кліамен буде на крок попереду. Потрійна технологія Біобустер.
О, картоплі нема. Принесеш?
А вже ж, а спина щось прихопило.
Нагадую, мазь живокостом доктора Тайса і знов стаєш до роботи.
Мазь з живокостом. Німецька мазь від болю у суглобах та м'язах.
Живокост повертає рух.
Від болю у суглобах та м'язах. Натуральна мазь з живокостом від доктора Тайса. Спробуйте також зігріваючий крем з живокостом доктора Тайса. Перевірений засіб.
Ану швидко пити памп. Памп.
Аромоксамит Якобс. Кожна мить безцінна. Найгарячіші новини зі світу спорту, фахові огляди та інсайдерські прогнози від легенди спортивної журналістики Ігоря Циганика. Дивіться «Цікаво про спорт» щопонеділка та четверга у сніданку з один плюс один.
Часи постійного пресингу. Нехай спорт підтримає тебе.
Прем'єра.
Я у відчаї.
Та міцно замучила.
Розкажи свій сон.
Темна кімната. Я
Моя жінка з іншим. І він допоможе віднайти розв'язок проблеми. Ловець снів у будні о шістнадцятій на один плюс один Україна.
Сонобарбовал Капс. Міцний сон, бадьорий ранок.
Усе своє життя я була частиною жорстокої гри.
Приїжджає Олександра Андріївна Величко для набуття прав законної спадкоємиці будинку та бізнесу.
Ці мерзотники вважали, що наївна дівчинка Саша не створить проблем.
Саша, нікому не довіряй в цьому домі.
Але дівчинка виросла.
Хто не ідеальний? Прем'єра з четвертого березня о двадцятій тридцять на один плюс один Україна.
Це значить, у четвер остання серія буде.
Вау, номер перенесено.
Угу.
Робіть як рік. Зафіксується тариф на цілий рік. Підключайтеся зі своїм номером до lifecell. Приємно фіксуємо ціни до кінця року. lifecell. Вільно мобільно.